Найбільш несприятливі умови для наступу спостерігатимуться на сході України всередині кінці березня. Це припускає британська розвідка. Відомо, що на перебіг подій дуже впливає погода. Уже на наступному тижні на Донеччині очікується відлига, що погіршить умови пересування через танення снігу і бруд. У Міноборони Британії вважають, що у цей час командири з обох боків не наважаться йти вперед. Водночас припускають, що погодними умовами обидві сторони можуть знехтувати заради певних здобутків.
Сергій Грабський, військовий експерт, на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, наші вітання вам цієї ранкової доби, часу. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до ймовірного наступу, до проміжку часу, в який це може статися, і що це може бути, який напрямок?
Доброго ранку, студія. Ви знаєте, з огляду на те, що ми бачимо на сьогоднішній день, і вже маючи такий досвід, скажімо так, роботи з нашим противником, в мене складається таке враження, що вони, власне, вже і почали той наступ. Тому що таке, знаєте, постійне нарощування тиску на дільниці Кремінна-Сватове і з тиском, який не припиняється на Бахмутському напрямку, можна вже, в принципі, розцінювати як власний наступ. Розумієте, специфіка в тому, що, вірніше, в чому така виглядає ситуація дивною трошки, що ми звикли вважати наступом це масоване застосування танків, артилерії, удари систем залпового вогню і решта всього. Ну, треба розуміти, що це стосувалося тактики і оперативного мистецтва ХХ століття. На сьогоднішній день українська армія оснащена високоточними засобами ураження, вона примушує противника розріджувати свої бойові порядки і примушує його атакувати невеликими групами. Українські сили оборони не дають можливості противнику зосередити оперативні запаси для того, щоб, знаєте, використати їх на одному напрямку. І, можливо, це призводить до зміни такого формату, адже ми вже спостерігаємо протягом майже тижня такі активні дії на Луганщині. Ми продовжуємо бачити активні дії на Донбасі. Ну і, в принципі, більше ніде, тому що на інших напрямках противник тільки зосереджується. Ну, можна говорити, звісно, про південний напрямок, де вони намагаються створити якусь загрозу для Оріхова під Запоріжжям, але на тому, власне, і все. Так, зосереджено і сконцентрована велика кількість особового складу, але якщо порівняти кількість особового складу і техніки, яка була на початку агресії 24 лютого, там, здається, було щось порядка 2000 збройних персоналу і порядка 3000 танків. То зараз ми маємо 300 тисяч персоналу і 1800 танків за заявами достойних джерел. Це значить, що кількість особового складу збільшилася, а кількість танків зменшилася. І тому, ну, дозвольте мені вважати, що ми зараз вже з вами спостерігаємо такі спроби наступальних операцій в такому от дивному форматі видавлювання наших військ з позицій. Це їм не сильно вдається, вони несуть втрати, але вони це декларують як наступ.
Ну, вже не перший день фіксуємо більше 900 знищених ворогів.
Пане Сергію, так.
Це вже, мені здається, другий тиждень іде. Але останніми днями збільшилась кількість знищених саме танків і ББМ, і артилерійських систем, і літаки, і безпілотники.
Бойових машин, так.
От на вашу думку, що з усього цього найбільше вказує на активізацію бойових дій?
Ну, власне, із того, що ми з вами вже проговорили, найбільша кількість із цього, що стоїть проти нас, це особовий склад. Особовий склад знищується в найбільшій пропорції. Власне, я хотів сказати, що це є додатковою ознакою того, що наступ, власне, вже йде. Тому що ліквідувати по батальйону в день можна тільки за умов, коли цей батальйон переходить до активних наступальних дій. Тому що якщо вони зарилися, то вибивати їх з траншей, самі розумієте, досить складно. Ось, власне, це ще один чинник того, який дозволяє нам стверджувати, що, власне, вони вже почали наступ.
Але коли ви говорите батальйон, він же не йде цілим складом там в атаку.
Тому що вони...
Ми знаємо, що і ви кажете про те, що супротивник змінив тактику, та це невеличкі групи, які намагаються постійно атакувати на різних ділянках фронту.
Ну, ви знаєте, я кажу про сумарні втрати.
Так, так.
Сумарні втрати в день, якщо ми говоримо про батальйон, а, ну, скажімо так, бригада, як правило, може складатися з 3-5 батальйонів, там немає чіткої структури. Ну, от уявіть собі, що бригада втратила за день до батальйона, мається на увазі загальна кількість.
Тобто тиждень – це мінус бригада.
Тобто мінус бригада як мінімум, і це може статися за таких умов тільки при наступі. Ну, на мій погляд, це додатковий чинник того, що можна стверджувати, що вони, власне, вже почали наступ. На більше вони навряд чи спроможні.
Пане Сергію, а те, що ми бачимо зараз активізація обстрілів на Харківському напрямку, чи свідчить це те, що Харків ворог обирає як один із потенційних напрямків для наступу? Чи це все ж таки, знову ж таки, оця розвідка боєм?
Це відволікання, мабуть. Це навіть відволікання, я б сказав, від напрямків головних ударів, де дійсно зосереджені серйозні сили та засоби. Наша розвідка постійно відслідковує любе переміщення особового складу аж до номерів машин, тому можна стверджувати, що на Харківському напрямку поки що не спостерігається, зі сторони Російської Федерації, звісно, не спостерігається.
А де, на вашу думку, будуть головні напрямки ударів?
А вони вже визначені відповідно до тої концентрації військ, яку ми зараз спостерігаємо, ми вже їх бачимо. Це Сватівський напрямок, і очевидним є намагання противника просунутися як програма мінімум до Куп'янська і до Лімана, як програма максимум від Лімана, можливо, повернути на Ізюм для того, щоб створити загрозу для нашого угрупування в Слов'янську, Краматорську. А на Донбасі вони продовжують вперті бойові дії, намагаючись витіснити наші підрозділи з Бахмута.
Ось, власне, і все. Тому що так, ми спостерігаємо певне зосередження військ в районі Вугледара, але противник, отримавши достойну відсіч, ну, зараз зализує рани і намагається якось там згрупувати якісь залишки сили, які можуть створити загрозу. Більше на інших напрямках нема.
А що їм дасть ось ці атаки і просування на Сватівському і Куп'янському напрямку?
Так.
От Харківщина намагаються обійти. Це вони що, з півночі намагаються обійти наші сили, щоби що? Що це їм дасть в стратегічному плані?
Ну, як я казав, якщо ми приймемо, знов-таки, ми з вами робимо тільки припущення. Але, ну, з точки зору досвіду, з точки зору доцільності військової, якщо ми приймемо ідею противника, що він ударом на Ліман і потім з виходом на Ізюм закріпиться на тих позиціях, це дасть йому змогу загрожувати нашому угрупуванню на Донбасі. Адже, на моє переконання, все, що вони зараз можуть зробити, це виконувати ті задачі, які їм поставив Кремль, а саме захопити Луганську і Донецьку область. Таким чином, це створить, ну, об'єктивно створить серйозну загрозу для наших збройних сил, таке нависання ізюмське, яке було в нас влітку. І за їх задумом, можливо, це має примусити нас відійти з тих позицій. І таким чином вони
Так, маємо перебої зі зв'язком. Зараз спробуємо поновити зв'язок з паном Сергієм. Перенабираємо, бо багато ще військових тем хотілося б обговорити.
Цікава розмова, так, і нам дійсно дуже, дуже важливо знати, що собі задумав ворог, яким чином будуть розвиватися події на гарячих напрямках на фронті і чим Україна може цьому зарадити, що може протиставити, якими можуть бути дії наших фахівців, наших військових.
Так.
Пане Сергію, відновився зв'язок. Будь ласка, далі продовжуйте.
Так. Отже, таким чином, це все, на що вони можуть бути спроможними, тому що конфігурація військ на Запорізькому напрямку зараз вказує на те, що вони радше готуються до оборони, аніж до наступу. Вони можуть там створювати якісь локальні загрози, але це загрози тактичного характеру без якоїсь реальної можливості просунутися. Знов-таки, вони постійно знаходяться під впливом наших ударних засобів. Достатньо прочитати зведення нашого Генерального штабу, щоб зрозуміти, що щонайменше до 20 ударів в день ми наносимо по різним об'єктам противника, що, звісно, впливає на його можливість проводити наступальні дії.
Пане Сергію, той феноменальний контрнаступ осінній український на Харківщині, який просто спантеличив і морально знищив ворога, примушуючи його бігти на багато десятків кілометрів з нашої землі. Чи навчив цей відступ ворога, як себе поводитися? Чи може Україна розраховувати, що можна ще раз повторити харківську історію?
Ну, знаєте, в армії кажуть, не дай Боже мені повторити те, що я вже зробив, і кожна війна має бути, кожна операція – це окремий витвір оперативного мистецтва. А противник навчився, і, власне, та кількість особового складу, про яку ми з вами вже говорили, і свідчить про те, що вони навчилися. Адже що стало передумовою нашого такого прориву на харківському напрямку? Противник, фактично, маючи загалом перевагу в чисельності, він розмазав ту чисельність, знаєте, використовуючи традиційну тактику, ну, тримати позиції, тримати лінію оборони. Ми ж наносили такі масовані удари вздовж всієї лінії фронту, визначали, де противник має слабшу оборону, концентрували там мобільні наші ресурси і здійснювали прорив. Другої лінії оборони в противника не було, і вони просто тікали, тому що але ні моральної стійкості, ані можливості забезпечити свої підрозділи вони не мали. Зараз вони навчилися, зараз просто їх більше. Вони мають можливість в ту саму траншею посадити не 10, а 20 бійців, що дозволяє нам більш влучно наносити удари. Ну, таким чином вони думають, що вони навчилися чомусь і намагаються вирішити ці проблеми. Але ці проблеми значно глобальніші, і вони не спроможні змінити тактику і основи оперативного мистецтва, які вони використовують на сьогоднішній день.
Давайте звернемось до теми останніх днів. Україна і літаки. Ось президент Зеленський був в Британії, був у Парижі, розмовляв з лідерами, і президент Франції Еммануель Макрон по результатам заявив, що винищувачі Україні в жодному разі, це цитата, не поставлять найближчими тижнями. За його словами, потрібно віддавати пріоритет кориснішим і швидшим різновидам зброї. На вашу думку, що могли би змінити літаки і чи справді зараз є для нас корисніша зброя, ніж літаки?
Ви знаєте, я тут повністю підтримую політичну заяву президента Макрона, тому що треба усвідомлювати, що специфіка західної техніки полягає в тому, що вона потребує від нас колосальних зусиль для створення фактично системи забезпечення експлуатації цієї техніки. І про це можна говорити дуже довго. Це жодним чином не відміняє того, що ми отримуємо цю авіаційну техніку, але треба розуміти той обсяг робіт, який треба зробити. Тому абсолютно на сьогоднішній день характер бойових дій полягає в тому, що нам треба стримати можливий, навіть такий, про який ми говорили, наступ противника, і для цього нам більш доцільно у короткі терміни отримати більше артилерії, більше броньованих машин, більше засобів протиповітряної оборони і засобів ураження, ну, ракет, які б могли бити на відстань хоча б 150 кілометрів, як ті ракети, які нам передають Сполучені Штати. Авіація, це, знаєте, це безумовно, ми її отримаємо. Авіація – це необхідна річ для наших масованих наступальних операцій, але вона потребує часу на підготовку. І знаєте, якщо б я от, ну, приймав рішення, маючи обмежені логістичні потоки, звісно, я б передавав Україні більш доцільне і більш корисне і край необхідне озброєння, яке потрібно прямо зараз. А це артилерійські системи, міномети, можливо, навіть кулемети нам потрібні, зважаючи на ту кількість ворога, яка на нас наступає, щоб їх винищувати, і системи залпового вогню. Авіація – це те, що потрібно, але ми можемо почекати певний час.
До цього етапна допомога – це були танки, але я вже неодноразово натикалась на думку, що для України зараз важливіші навіть не танки, а бойові машини піхоти.
Броньовані машини, так.
Чому так? Чому танки можна потерпіти і без них, а от БРДМ треба?
Ну, знаєте, давайте так, з української ментальності танки нам потрібні завжди. Нам все потрібно. Все, що нам дають, нам все потрібно, ми все в хазяйстві згодиться.
Так ми ж не відмовляємося, так. Ми
Ми не
Ми ж не відмовляємо.
кричимо «дайте більше».
відмовляємося, давайте більше, але з точки зору військової майстерності.
Але дозвольте вам на пальцях пояснити. Зараз ми не бачимо таких масованих переміщень танків. А танки, які нам потрібні, вони власне потрібні для того, щоб зупинити танкові атаки, яких ми не бачимо. Ми бачимо використання груп піхоти, підтриманих окремими бойовими машинами, в тому числі окремими танками, в тому числі там бойовими броньованими машинами. А тепер давайте подивимося і порівняємо просто бойові спроможності тої ж самої бойової машини піхоти Бредлі, яка є важко броньованою гусеничною технікою, яка оснащена скорострільною 25-мм гарматою і двома установками ТОУ проти піхоти. Крім, не забуваємо, що Бредлі – це бойова машина піхоти, тобто є ще десантний відсік, в якому сидить ще як мінімум шестеро або семеро військовослужбовців. Таким чином, маючи вже розуміння того, що ми маємо досить високий рівень забезпеченості протитанковими засобами, одна бойова машина піхоти Бредлі може протистояти загалом танковій роті. Тобто дві установки в них і плюс 5-6 джавелінів або енлавів у розпорядженні піхоти. Загалом 7-9 одиниць, танковій роті 10 одиниць. Бойова машина піхоти Бредлі легша, вона має активну броню, вона більш захищена. Її гармата пробиває любу броню любої броньованої машини радянського зразку, і вона досить мобільна. Таким чином, такі броньовані, легші броньовані машини в тому форматі бою, який ми маємо на сьогоднішній день, нам більше підходять. І саме тому саме 60 машин Бредлі вже на шляху до України. Вони є допомічними для нас. А танки – це вже, знаєте, зброя літнього наступу, я б так сказав, яка забезпечить.
Недаремно Бредлі називають убивцями танків.
Абсолютно, саме для цього вони і створювалися, і саме тому вони нам необхідні. І я б, знаєте, я розумію, що мої друзі-танкісти мене поб'ють, але я скажу так, що я б волів поміняти один танк на 10 Бредлі.
Так, ну ви треба, щоб ви нам при наступній зустрічі розказали, що скажуть друзі-танкісти, бо танки нам треба і на перспективу треба, але ми розуміємо, що зброя треба тут і зараз, і ту, яку можна швидко опанувати, і на якій захищатися.
Так. Ну, але знову ж таки, якщо говорити про танки, які нам необхідні для підтримки морального духу, так, рішення про те, що Україні нададуться або надаються літаки, це все одно політичне рішення, яке точно допоможе нам виграти цю війну і точно покаже, що Україна не сама в цій війні, в цій битві, і саме це для нас, очевидно, є ключовим. Тому що ми так само розуміємо, що ніхто літаки завтра нам, якщо і дасть, то вони не опиняться на полі бою або в небі над полем бою. Дякую вам, пане Сергію. Спасибі велике за ваш коментар, спасибі за те, що були з нами. Сергій Грабський, військовий експерт, був на прямому зв'язку з нашою студією. Ми говорили про ймовірні напрямки наступу найближчим часом, як себе поводить противник, які напрямки буде використовувати в якості наступу. Це з точки зору на майбутнє.